А як зараз про мирні переговори? Україна під тиском. У Києві та інших європейських столицях зростає занепокоєння тим, що Вашингтон не уточнив, що він буде робити, якщо Росія порушить потенційну мирну угоду і знову нападе на Україну. Тим часом віце-президент США Джей Ді Венс висловив сподівання, що у найближчі кілька тижнів питання завершення війни РФ проти України будуть хороші новини. Про мирні плани для України та погрози Путіна під адресом Європи будемо говорити з нашим гостем, головою United for Ukraine та заступником голови Комітету закордонних справ Сейму Литви Жигімантасом Павіліонісом. Добрий день, вітаю вас, пане депутате.
Добрий день.
Good morning. Pleasure.
Доброго ранку.
Путін знову озвучує прямі погрози нападу на Європу. Як, власне, в Вільнюсі оцінюють серйозність цих заяв? Бо, згідно з прогнозами, Росія у найближчі 2 або 4 роки може атакувати країни Балтії. Про це нещодавно говорив європейський комісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Чи готова Литва до такого імовірного сценарію?
Of course, we are.
Звичайно, ми готові.
Next week, we have to approve our defense spending that might be the highest in Europe, 5.38%.
Наступного тижня ми маємо погодити наші витрати на оборону, і буде найвищим в Європі 5,3%.
It will not be enough, but we are trying to get all other Europeans ready as well.
Це не буде достатньо, та ми намагаємось також
Germans are following our example.
допомогти підготуватися іншим європейцям.
Poles, Nordic, Baltics are more or less in the same camp, preparing for confrontation.
І так само ми бачимо, як виглядає ситуація в Німеччині та в Польщі, і також в північних країнах.
With my United for Ukraine team, we even go to Taiwan soon, because we think that if Russians attack us, it will be at the same time when China attacks Taiwan, to create two theaters together.
Ми це бачимо, і також у нас буде зустріч у Тайвані, і якщо Росія заатакує нас, то тоді Китай заатакує і Тайвань.
So yes, we are on the same front line, and that's why we do not trust at all American so-called peace negotiations, because it is led by Witkoff, who has no experience with Russians.
І ми будемо якби на одному фронті. Саме тому ми не довіряємо цим мирним переговорам, так як вони ведуться Віткофом, а він не має досвіду з росіянами, він має досвід з великими грошима у Нью-Йорку, і може бути так, що він хоче отримати гроші від Лукашенка та Путіна, а корупція є найкращим інструментом з Росією.
He has experience with big money in New York. Maybe he wants to get some money from Lukashenko regime and Putin. And corruption is the best export of Russian KGB regime. We all know it. That's why when those 28 points were declared, we immediately collected many signatures of Friends of Ukraine saying that this is a Russian wishful plan.
Ми вже це знаємо, і саме як ці пункти були проголошені, і ми тоді збирали
We shouldn't bow.
підписи, ми маємо розуміти, що це є російський план, і ми не можемо так заявляти.
And all those efforts from Witkoff, actually, as I think, Those are Russian efforts, not even reflecting American interests, because they have two aims: to stop American sanctions that started to destroy Russian energy empire.
І всі Ці спроби, які намагався зробити Віткофф, то це є російський інтерес, а не американський інтерес. То ми маємо дві мети: зупинити американські санкції, які почали руйнувати російську енергетичну імперію.
And I am very unhappy that Americans are releasing some sanctions for Lukoil in foreign countries.
І я дуже незадоволений тим, що росіяни зменшують ці санкції, особливо якщо йдеться про Лукойл, і ми маємо
We should introduce much stronger sanctions. Senator Graham is ready for that. And my next trip is also to America.
ввести більші санкції.
We will push for that. And another goal is to destroy European decision on Russian frozen assets, because it is about 140 billion that Europeans will have to support Ukraine for next year.
Буду говорити про це з американською стороною. А друга мета їхня то є відмінити ці рішення по замороженим активам. Так як там є гроші на підтримку України, і Росія цього не хоче,
Russians doesn't want this to happen. Even Americans are not completely happy because they think that we will use it for our own industries and armaments, and they're right.
і американці також цим не задоволені, так як вони кажуть, ми можемо застосувати на свою індустрію,
But this is the only way, because Russians and Americans respect just two things: money and power.
у своїй вигоді. І тут ми бачимо, що вони поважають дві речі – гроші і силу.
So we Europeans respect also values, international law, and we consider Ukraine as Europe.
А ми, як європейці, ми маємо також інші цінності.
We want you to be a member of EU and NATO.
Ми хочемо, щоб Україна була членом ЄС та НАТО, повторюсь, НАТО, так як у НАТО ми всі погоджуємося.
I repeat, NATO, because on NATO we all agree. And all those Russian ideas that we as NATO can say no to Ukraine is a wishful thinking, because in Vilnius NATO summit, we agreed that Ukrainian membership in NATO is irreversible.
І те, що Росія каже, що ми маємо сказати ні Україні, це взагалі не може мати місця. Українське членство в НАТО є безповоротним.
So even if this president in America doesn't agree, I have 1 million of Americans of Lithuanian descent, I have 10 million of Poles, Americans of Polish descent, I have 2 million of Americans of Ukrainian descent, I have 25 million of Americans of Central and Eastern European descent.
І навіть якщо безповоротним, і навіть якщо цей американський президент не погодиться, то є багато інших країн, і тут йдеться і про Польщу, і про інші країни, і ми будемо
We will fight for your membership in NATO. And my next trip is not only to Washington, but to Chicago, where I will meet leaders of Polish American Congress, Ukrainian Congress, Lithuanian American community, Jewish community, and I will ask them to start a campaign for your membership.
боротися за українську участь в НАТО. І я вже буду їхати на Вашингтон, а в Чикаго, де буду зустрічатися з українською владою, з польською владою, а також буду говорити з
We will see what happens in next elections in America, but I am quite sure that next president of America will support Ukrainian membership in NATO.
також з євреями будемо говорити про це членство. І я впевнений, що наступний президент Америки, він буде підтримувати українське членство в НАТО.
So let's fight and win.
Пане Павіліоніс, ви говорите про те, що Україна має бути членом НАТО. Ми щиро вдячні вам за цю підтримку і також віримо, що наше місце в Євроатлантичному альянсі. Але питання в іншому. Сьогодні, в п'ятницю, Сполучені Штати приймають документ, який називається «Оновлена стратегія національної безпеки», і говорить про те, що НАТО більше не має розширюватися. І я хочу вас запитати, наскільки це небезпечно, що одна держава, навіть така велика, як Сполучені Штати, говорить за всіх членів НАТО.
American administration is always the last to agree on NATO expansion.
Американська адміністрація є завжди останньою, якщо йдеться про розширення НАТО, і
Americans agree with those decisions only when they see that all others agree.
вони можуть погодитися, і вони погоджуються тоді, коли всі погоджуються.
And now we have more or less the situation when all Europeans agree on your membership, on Ukrainian membership in NATO, but just Washington is waiting.
І як ми зараз бачимо, коли всі європейці погоджуються, і тільки Вашингтон чекає.
And we have many historic examples of Americans doing the same mistakes.
І в нас є багато історичних прикладів, коли американські багато коли роблять багато помилок.
Do you remember Chicken Kiev speech of President Bush? That was a huge mistake not to support Ukrainian entry into EU and NATO then, 35 years ago.
Пам'ятаєте тоді оце Chicken Kyiv, що було згадано президентом Джорджем Бушем? І тоді це було ще 35 років тому назад.
It was a huge mistake of other presidents, Bill Clinton, other Bush, not to embrace Ukrainian accession, though Bush tried to do it in Bucharest NATO summit, but then we had a problem with Germans and French.
І тоді це була величезна помилка інших президентів, і також Білла Клінтона і Буша, щоб тоді прийняття України. І ми пам'ятаємо тоді саміт у Бухаресті.
Today, Germans and French stand with us, with Lithuanians and other friends of Ukraine.
Тоді була проблема з Німеччиною та Францією. А зараз Франція і Німеччина вже знаходяться з нашої сторони.
So please do not take the current American position as final.
І, будь ласка, не приймайте
What is wonderful in America, and I was working like ambassador there for 5 years, this is the most democratic country in foreign relations.
цієї позиції Америки зараз, що вона вже є фінальною. І я працював як посол 5 років, і тут і кожен сенат, і це не американський президент, це сенат.
Every senator matters. And finally, it's not the American president. It's Senate. It's 100 senators who make the final decision on your invitation to NATO.
Є 100 сенаторів, які приймають рішення про запрошення України в НАТО.
So you have great ambassador now in Washington, Ms.
Зараз ми маємо чудового посла у Вашингтоні, пані Стефанишина, і я з нею зустрінуся.
Stefanishina. I will meet with her in January, and my message will be one. Meet with each senator, go to each state and win their hearts and souls, because you understand it well, 80% of Americans, they hate Putin, hate.
Мій меседж буде такий: зустрітися з кожним сенатором, поговорити з кожним штатом і завоювати їхні серця. І ми маємо пам'ятати, 80% американців, вони ненавидять Путіна, ненавидять.
So they support Ukraine.
Вони підтримують Україну.
So explain it to senators, let them start pressing President Trump.
І поясніть це сенаторам, нехай вже вони будуть тиснути на Трампа, а якщо він цього не зробить, то буде наступний американський президент, який це зробить.
And if Trump is not getting it, we will have new American president who will get it. Remember that Lithuania was invited to NATO only at the end of our accession talks with the EU.
І пам'ятайте, що Литва була прийнята до НАТО аж в кінці, коли були ці перемовини.
When we had 1 month left to finish our accession talks in November 2002, Bush landed in Vilnius and said, from this moment, every enemy of Lithuania is the enemy of the United States.
І в нас був один місяць, і тоді це було в 2002 році, в листопаді, і ми тоді вже зрозуміли, як була ситуація.
So if we start accession talks of Ukraine to enter EU, I think it will end like in 27, 28.
Кожен ворог Литви буде і ворогом США. І я думаю, що ця ситуація десь, якщо йдеться про Україну, десь буде у 2027-му, ми все ж таки маємо побороти Орбана, і, надіюсь, він буде поборений у виборах, і вже буде наступний американський президент, який прийме рішення.
Of course, we still have to deal with Orban. I hope he will be defeated in elections soon. And then it will be next American president who will make the final decision. So keep fighting, not only on Eastern Front, but in America.
Тому продовжуйте боротися.
І тут ми маємо розуміти, як виглядає ситуація, що цей народ, якого я люблю, якого я дуже люблю, ми як литовці,
Because it's a disgrace that the nation that I love the most, the nation which we revolted, because we as Lithuanians, we take America not as a country, but like a dream. We revolted against
ми сприймаємо Америку не як країну, а як мрію.
the Soviets first for this dream, and this American administration is not getting that dream.
І ця американська адміністрація зараз не є втіленням цієї дріми.
Which is a part of Russian dream, not American dream. Sometimes we, standing on the front lines of freedom, are much more Americans than those guys who are now negotiating the peace or capitulation of Ukraine.
Деколи ми маємо розуміти, що зараз на фронті миру є більше американців, ніж ті, які зараз наголошують на капітуляції України.
So fight for American soul and try to explain to America that Ukrainian victory is an American victory and Russian victory is American defeat.
Тому тут йдеться про завоювання американського того справжнього серця, і тоді російська, і тоді ми розуміємо, яка буде ситуація з Росією.
Пане Жигімантасе, Росію можна зупинити силою. А чому Європа не надає далекобійних ракет Україні? Маємо приблизно 30 секунд на вашу відповідь.
Well, it's doing not so bad.
Європа і так непогано справляється.
It's investing into Ukrainian defenses, and it's allowing you to destroy Russian targets deep inside Russia.
Все ж таки ми бачимо, є інвестиції в українську оборону, а що допомагає, і що ці інвестиції такі
We have to follow this track, and we have to actually do it together with you. And learning from your example, also to destroy targets that are moving into our territories.
допоможуть Україні, щоб знищити ці цілі, які переміщаються
Lithuania today is also on the attack of Belarusian balloons. We have to work with your companies, anti-drone companies, how to destroy those objects that fly from territory of enemy.
на наші, які можуть переміститися на наші території. І тут йдеться про розробку таких приладів, які можуть знищити цю загрозу з Росії.
So we have the same front line, and let's work together. Raise our defenses, push Russia as hard as possible to the corner, and only then they might start negotiating.
Тут ми маємо розуміти, ми маємо один фронт, і тоді ми їх маємо так притиснути, і тоді вони почнуть діяти.
Until now, Russia is not ready for negotiations. They're ready for Ukrainian capitulation that will never happen.
Вони і пам'ятайте, ніколи не буде української капітуляції.
Дякуємо за вашу позицію, за вашу підтримку і за ваші коментарі. Жигімантас Павіліоніс, голова United for Ukraine, заступник голови Комітету закордонних справ Сейму Литви, був гостем «Українського фокусу».